Привіт! Вже прийшла весна, трошки потепліло і вирішили продовжити земляні, земляні роботи. Земля вже така відтаяла, вона ще волога, але вже не така важка. І вирішили ми замостити все тут. Тобто мостити будемо оцю всю площину. А, бруківка буде, ну, стандартна шість сантиметрів. Пасіон ось чотирьох елементів. І отут будемо мостити оцей в'їзд. Оце нуль буде так. І потім оце все замоститься. Тут оця дорожка буде замощуватися. І отут у нас ще є біля головного входу. Отут буде отаке мощення е, кругленьке. Отут воно почнеться, отак піде, піде, піде. Туди до входу в сарайчик, по кругу, по кругу, по кругу. І десь сюди ось прийде. Оце от відмітки стоять, стовпчики, це центр цього кола буде. Оце те мощення, яке буде зроблено тут бруківкою. Е, площа п'ятсот квадратів. Вот, длина для поребриків сто сімдесят метрів погонних. погонних. Ось такі цифри навимірювали ми. Зробили вже замовлення. Дивіться, тут буде стандартне мощення цю бруківку. Ви знаєте, що більш-менш стандартна висота поребрика двадцять п'ять сантиметрів. Тобто оцей поребрик — це висота двадцять п'ять сантиметрів. Чому так робиться? Тому що зазвичай, якщо нема високого навантаження автомобілями грузовими, то йде щебінь десять сантиметрів крупна фракція, п'ять розклинюємо малою фракцією. Тобто п'ятнадцять сантиметрів це відсипка щебнем. Далі залишається десять сантиметрів, плитка у нас з вами шість сантиметрів, насипається п'ять сантиметрів гарцовки і укладається плитка, виходить двадцять шість, і потім вона трошечки пристукується. Цей сантиметр треба, щоб уплотнити цю гарцовку. Ось тому так ось, тому так двадцять п'ять сантиметрів і плитка, бруківка шість сантиметрів. Ось так це працює. Але давайте подивимося е, вартість. Я завжди казав, привіт, Валерій, що вартість повинна бути вже тут на ділянці, не десь там, де ви купляєте. Е, земельні роботи, дивіться, мені треба вивезти цей ґрунт увесь, хлопці його вивозять. Неважливо, чим би я робив тракторець чи вручну, але Тут вже тракторцем важкувато буде, бо тут вже все є, що треба. Е, е, тому ось вони возять, і це ось за квадратний метр сто гривень виходить ці роботи по вивозу е, цього ґрунту. Тепер е, треба купити всі ці е, возики, лопати, бо це розходники. Хочете ви того чи ні, але щоб от продуктивно працювати, мені треба два возика. Одна людина насипає, інша везе, повертається, насипає, везе. Так оце працює. Коротше. Два возика. Це, це, це ще додаткові витрати. Оці два возика це сім тисяч гривень плюс лопати. Коротше, ось ще додаєте ці, ці гроші. Тепер я замовив щебень. Щебень тут по місту, я вже там заплатив. Вийде сто п'ятдесят гривень на квадратний метр. Це ось щебінь дві фракції. Тобто вийшло вже в мене двісті п'ятдесят гривень, це ось тільки оця частина. Тепер гарцовка. Гарцовку це буде ще п'ятдесят гривень за квадратний метр. триста гривень вже квадратний метр вийшов. Далі, дивіться, плитку. Замовляю плитку. Плитка, вартість плитки. А, а що там вийшло? Що я казав вам, вибачте, триста гривень? триста гривень зараз є, да. Плитка шістсот п'ятдесят гривень за квадратний метр. Ось. Це вже дев'ятсот п'ятдесят виходить е, за квадратний метр. Тут треба буде сто п'ятдесят квадратів. Я заказав е, цю е, маніпулятор. Дивіться. Е, двадцять тонн. Він бере дванадцять палет. Тобто я дванадцять палет в палеті дванадцять чимось квадратів, тобто сто п'ятдесят квадратів. Ось іще шістнадцять тисяч це доставка. шістнадцять тисяч е, поділити, ну десь ще сто гривень. Вже було е, у нас з вами тут е, дев'ятсот п'ятдесят плюс сто гривень, це ось буде е, тисяча п'ятдесят за квадратний метр. Далі. Е, робота. Робота це буде триста гривень за квадратний метр. Це виходить ще у нас, що з вами, е, тисяча триста п'ятдесят за квадратний метр. Е, плюс е, треба буде ще купляти е, пісок, потім трамбувати, ще там інші витрати деякі, тому що просипати треба буде піском, то ще там це, мабуть, п'ятдесят гривень точно набіжить. От тисяча чотириста за квадратний метр.
Бачите, да, тисяча чотириста. Це так. Я взяв, бо можуть бути ще деякі витрати, скажімо, тракторця треба буде замовляти, щоб він приїхав, затрамбував щебень, каток або вібропліта. Неважливо. Ну, будемо орієнтуватися тисяча чотириста за квадратний метр. Ось, ось такі штуки. Тобто, якщо мені треба сто метрів, то це ось така сума буде. тисяча чотириста, ось додаєте е, два нулі, виходить, що у нас? сто сорок тисяч. сто сорок тисяч буде за сто квадратів. сто сорок, сто сорок множити на п'ять, от виходить, е, що виходить? дев'ятсот тисяч мені треба гривень, щоб за, закатати це от бруківкою. Тому о, це одна із таких речей, яка е, ну, не дуже функціональна, але дуже дорога, так як і відмостка. Ось у мене по фундаменту площа будинку сто п'ятдесят квадратів, а оця відмостка е, вокруг дома це сто двадцять квадратів. Але <laughs> в мене стяжка сто п'ятдесят всередині, і вона функціональна, і оця отмостка сто двадцять, ви розумієте. Це гроші, які ви закопуєте, але без цього, ну, неможливо жити, бо якість життя дуже знижується. Ось такі ціни, тому, хлопці, орієнтуйтесь на отаке. Тому не думайте, що зачастую дуже часто люди беруть і орієнтуються тільки на вартість бруківки. Бачите, шістсот п'ятдесят це вартість бруківки, а, а квадратний метр готовий це вже буде тисяча чотириста. Ось так. Такі от справи. Гарного вам дня. Пока.